Порятувати вояків від холодної зими на фронті. Місцеві підприємці продовжують підтримувати правоохоронців, котрі нині воюють на сході України. Уже два тижні несуть службу в зоні АТО і працівники міського відділу міліції. На відсутність бойового духу, кажуть їхні колеги, чоловіки не нарікають. А от що неабияк дошкуляє, так це холоднеча, тож від допомоги волонтерів не відмовляються.
Хлопці чергують і на блокпостах, виконують інші функції. Відповідно до цього, скажімо так, зрозуміло, що в міліцейській формі там працювати не дуже добре. Відповідно, хлопці використовують камуфляжну форму, ну і особисті речі, звичайно.
Гумові чоботи, термобілизна та спальники – це уже не перша гуманітарна допомога, яку небайдужі бізнесмени передають міліцейським бійцям. Мовляв, добре розуміють, хоча Міноборони й закупило для військовиків зимовий одяг, однієї підтримки держави нині замало.
Ми бачимо, відповідно, що держава робить кроки, але ці кроки дуже маленькі. Тому якщо ми спільно зберемося до цієї справи, ми швидше переможемо, і перемога буде за нами. Тому я все-таки закликаю ще раз, черговий раз підприємців, які би мають можливість допомогти, не сидіти, не чекати, що, можливо, у нас це мине і, можливо, все буде добре, а допомогти нашій армії і швидше здобути перемогу.
Невдовзі, кажуть волонтери, передадуть на передову ще й зимові куртки. Навіть знайшли спеціальне сертифіковане підприємство, яке, власне, і постачатиме бійцям теплу воєнну форму.